Ми перебуваємо на лівому березі Києва. Він зазнав найбільших руйнувань під час сьогоднішньої комбінованої атаки. Росіяни били ракетами різних типів. Зараз на екрані ви можете бачити наслідки цього удару. Є влучання у житлові будинки. Оцей, що за моєю спиною, був зруйнований найбільше. Тут аварійно-рятувальні роботи продовжуються, як можете бачити. І давайте послухаємо, що кажуть люди про цю пекельну чергову ніч.
З мамою вибігли в коридор. Кажу, пішли в укриття. Вона не захотіла йти. Каже, в мене ноги болять, іди ти, ти швидше спустишся. І вона залишилась в коридорі на четвертому поверсі, а я спустилась в укриття. І вже через дві хвилини після того, як спустилась в укриття, вже почалось, зрив був і почалось все сипатись. Почали виходити, все в диму. Я якось і впала, потім шукала дорогу, щоб дойти до дороги. І коли дійшла до дороги, пішла на вокзал в укриття. Ну, я вже розуміла, що мамі я нічим не зможу допомогти. Так. Немає. Вже впізнавали, але і там немає.
Цього разу знову не обійшлося без жертв. Нині відомо поки що про більш ніж десять загиблих та майже півсотні поранених. Серед них і діти. На жаль, ці дані не остаточні, адже рятувальники продовжують свою роботу. Нам вдалося поспілкуватися і з ними, і з представниками Українського Червоного Хреста. Прошу послухати, що вони кажуть про цей ранок.
Це була часткова руйнація п'ятиповерхового будинку. Ми одразу включились в роботу на підсилення Д С Н С, передачу людей, яких деблокували і звільняли з-під завалів, до швидкої, надання першої домедичної та першої психологічної допомоги постраждалим. Наразі розгорнутий пункт допомоги від загону швидкого реагування та від районної організації.
На даний момент внаслідок нічної атаки по Києву маємо чотирнадцять людей загинули, тринадцять людей саме на цій локації. З тринадцяти загиблих на цій локації троє дітей. Одну дитину ми дістали, на жаль, вже з-під завалів, і двоє дітей померли у лікарні. Найменшому ще не виповнилось три рочки. Дівчинка це. Що стосується, була інформація про те, що не виходять на зв'язок десять людей, але інформацію треба постійно перевіряти, тому що дуже було важко порахувати загиблих, були неопізнані тіла, були рештки тіл, і тому не виходила до, до тривалий час достовірна інформація.
У повітряних силах вже повідомили, що росіяни цього разу випустили по Україні більш ніж три десятки ракет різних типів, ще е, майже шістсот безпілотників, імітаційних та бойових. А я знаю, що моя колега Ліза Яковлева працює в іншому районі міста, тож я передаю їй слово.
Вітаю, колеги. Власне, правий берег також сильно постраждав. Тут також є серйозні руйнування. Наприклад, зараз я перебуваю біля будівлі однієї з автошкіл. Вона фактично знищена вщент. Вигорілі автівки, нарахували ми їх десь півтора десятки. Чорні буквально від кіптяви стіни, і сама будівля без вікон і дверей практично. І, що ще важливо, такий, можна сказати, їдучий запах горілої гуми та пластику в повітрі. Можна сказати, ось так і ось проти чого насправді воюють рашисти. Також ми побували в іншій локації, неподалік зруйнованої вже звичайної школи. Там багато вибитих вікон, багато битого скла. І, власне, ми, наша знімальна група стала свідком того, як працівники одного з офісів розчищали від скла дах абсолютно чужої для них автівки. Пропоную послухати. З вас машина чи це фірми?
Та це якогось громадянина України.
А, тобто це не ваша навіть?
Ні, не машина, ні.
Це, це ми вже прибираємо те, що насмітилося.
Постраждало, постраждало також і багато приватних закладів. Наприклад, ми поспілкувалися з працівницею однієї з кав'ярень. Вона з колегами, власне, прибирала весь той безлад, який виник після ворожого обстрілу. І хоча саме приміщення доволі сильно було зруйноване, але і вона, і колеги, можна сказати, відносно раді через те, що в момент прильоту їх не було на місці і тому вони не постраждали.
Раночок такий трошки сильно важкуватий, і ніч була теж не дуже класна. У нас повністю вибило всередину все і ззовні теж. Та й сам дім, там другий поверх і офісу теж, я думаю, там теж буде трошечки критична ситуація.
І про що ще маю попередити: через, через численні руйнування в багатьох локаціях міста періодично то там, то тут утворюються затори різної інтенсивності, тому попрошу водіїв бути уважними і заздалегідь планувати свої маршрути. Ось таким недобрим, можна сказати, був сьогодні ранок у Києві. Колеги, вам слово.
Дякую, колеги, за роботу. З нами наживо з різних районів Києва були наші кореспонденти Єлизавета Яковлева та Анатолій Журавльов. Додам, що завтра у Києві оголошено День жалоби за загиблими.
До чотирнадцяти людей зросла кількість загиблих внаслідок російського обстрілу Києва. З них троє – це діти. Ще тридцять вісім мирних жителів отримали травми та поранення. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Аварійно-рятувальні роботи у столиці тривають на п'яти локаціях у Дарницькому, Деснянському та Шевченківському районах. І докладніше про наслідки російського терору розпитаю Світлану Водолагу, речницю Де Ес Ен Ес України. Пані Світлано, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студія.
І перш за все, сподіваюся на негативну відповідь, але чи збільшилась кількість загиблих та постраждалих?
На щастя, кількість не збільшилася. Так і маємо загалом чотирнадцять людей, на жаль, які загинули внаслідок цієї нічної атаки, з яких троє дітей. Одна людина загинула в Шевченківському районі, і на цій локації, де саме зараз я знаходжусь, загинуло тринадцять людей. Але, на жаль, реальність така, що більш близько десяти людей, які не виходять на зв'язок, тобто потенційно ці люди можуть знаходитися під завалами. Єдине, що можу сказати, що у нас є не тіла, які ще не впізнані, то, можливо, з тих людей, які не виходять на зв'язок, на жаль, можуть бути вже загиблі. Тобто тоді кількість, коли буде опізнання, тоді кількість людей, яких шукають, може зменшитися.
Враховуючи от ці завали, розкажіть нам, які масштаби руйнувань, на скількох локаціях вони є і чи є розуміння, скільки ще триватиме пошуково-рятувальна операція?
Як ви самі зазначили, працюємо зараз ще на п'яти локаціях. Вогонь вже ліквідований майже на всіх локаціях. Проводиться розбір конструкції проливання. Що стосується саме цієї локації, то це, мабуть, найскладніше, тому що, ну, по-перше, це житловий будинок і це людське життя. Тут, знову ж таки, зруйнований цілий під'їзд з першого по п'ятий поверхи. Прогнозувати, скільки треба часу для того, щоб розібрати завали, ми не будемо, тому що ворог підступний, тут можуть запускати шахеди, може бути тривога, тому що сьогодні Вже зранку знову ж була тривога, нам довелося е, припиняти роботу нашої авіації, яка працювала на іншій локації, але саме на цій локації ми роботи не призупиняли. Скажу більше, що навіть під час ракетних обстрілів, а потім дронової атаки, рятувальники тут працювали на місці з ризиком для життя. Звичайно, ми дотримувалися певного алгоритму, не буду казати, якого саме, тому що е, ви всі бачите, що ворог змінив тактику, тобто е, два місяці перших літніх е, він застосовував зовсім іншу тактику атаки, тобто спочатку були у нас дронові атаки, потім ракети, потім дронові, знову ракети. Зараз почалося все з ракет. Тривалий час, і вже рятувальники працювали, ну, під постійними обстрілами, дуже важко. Тому працюємо. Хочу зазначити, що жодні рятувальники жодної країни не мають такого колосального досвіду от в ліквідації надзвичайних ситуацій саме а, такого типу, як наші рятувальники, тому що ми набули е, такого колосального досвіду, на жаль, при таких умовах, але е, навчилися в найкоротші терміни ліквідовувати такі наслідки.
Серед рятувальників на місцях влучань працюють і психологи Д С Н С. От з чим приходять до них люди? Що кажуть, яку допомогу психологи їм надають?
Звичайно, окрім е, пожежно-рятувальних підрозділів, працює інженерна техніка, роботизована техніка, кінологічні розрахунки і обов'язково психологи. Це в обов'язковому порядку. Тим паче, що є людські жертви, тим паче для того, щоб нам з'ясувати, наприклад, скільки людей може бути під завалами. Тобто ми опитуємо родичів, ми опитуємо свідків, для цього нужен контакт. Я скажу, що навіть, знаєте, тут психологами, мабуть, працюють кожен з рятувальників. І навіть наші медики наблюдали сьогодні таку ситуацію, коли дівчинка дізналася про загибель подруги, і а, просто психолога, психолог був на іншому місці, тому що вони також працюють з родичами, які а, проводять опізнання тіл, і там теж потрібна наша допомога психологів. І е, поки психологиня бігла до цієї дівчини, щоб заспокоїти, е, наша е, фельдшер встановила контакт і спілкувалася з цією дівчиною, заспокоювала. І тут головне, е, як сказала наша психолог, говорить, там уже контакт налажений і не треба втручатися вже. Тому я ж кажу, що психолог – це не обов'язково бути саме за професією психологом. Психологом може бути кожен з нас, хто вміє співчувати, хто вміє розуміти, хто вміє слухати і вміє підтримати.
Пані Світлана, низький уклін рятувальникам і всім, хто допомагає е, тим людям, які чекають, поки знайдуть, е, сподіваюся, живими їхніх рідних. І попри обстріли рятувальники на місцях влучань допомагають людям. І дякую вам за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і за оперативну інформацію, якою ви поділилися. Це була Світлана Водолага, речниця Д С Н С України.